Мені приємно вітати людей, які шукають спасіння. Людей, які коли знайшли захований скарб чи дорогу перлину, готові продати все, залишити все, лише щоб придбати цю дорогоцінність, тому що вона особлива. Назву сьогоднішньої теми я взяв із розмови Якова зі своїми жінками. Послухайте, як це відбулося. Тож усе багатство, яке Бог відібрав у нашого батька, належить нам і нашим дітям. Тому роби тепер так, як сказав тобі Бог. Минуло багато років з того часу, як у цю місцевість Авраам присилав слугу, щоб з цього краю він привів наречену для його сина Ісаака. Знаю з біблійної історії, що у ті часи цінували первородством, бо воно для первістка чоловічої статі несло особливі благословення і переваги. Яків за безцінь купив це первородство у свого старшого брата Ісава. Я думаю, що ви знаєте цю історію, як Ісав за тарілку сочевичного супу продав своє первородство. Але все ж таки прочитаємо. Книга Буття, двадцять п'ятий розділ. І сказав Ісав до Якова: «Дай мені попоїсти цього червоного, червоної страви дай мені, бо я дуже заморився». А Яків відповів: «Продай мені сьогодні своє первородство». Ісав вигукнув: «Ось я вмираю, навіщо мені оте первородство?» Яків же наполягав: «Поклянися мені сьогодні». І той поклявся. Так Ісав продав Якову своє первородство. Тоді Яків дав Ісавові хліба і страву із сочевичі. Той попоїв і напився, підвівся і пішов. Таким чином Ісав знехтував своїм первородством. Хоча ця історія досить давна, але для мене вона несе цінний урок. Не нехтувати великим благословенням неба ціною тимчасових забаганок. Звичайно, я не до кінця знаю, що таке справжній голод і що таке справжня спрага. Моє покоління народилося після війни і голоду і проживало в різні часи. Але хліб і вода у нас були завжди. На жаль, були часи, можливо, і сьогодні вони є, коли хліб можна побачити на смітнику. Але ми сьогодні не про це. У цьому випадку з Ісавом відбулася відкрита зневага до тієї відповідальності і благословення, і обов'язків, які мав взяти на себе майбутній патріарх роду.
Я думаю, якщо б Ісав не нехтував первородством, то сьогодні і в минулі віки Ізраїль молився б до Бога Авраама, Ісаака і Ісава. Але історія відкриває, що Яків більше цінував первородство. Біблія відкриває конкретну причину втрати первородства. Це нехтування, несерйозне сприйняття, ненадання належної оцінки. Я не знаю, хто більше розумів про це, Яків чи його мама, але якраз мама дає пораду Якову стати обманщиком. У цій історії для мене є досить цінний урок. Бо пам'ятаю, як за часів минулої влади ми до місця зібрання ходили різними дорогами. А в селі є давні традиції. Коли тебе зустріли, треба не просто запитати, а допитатися, куди ти йдеш. А тим більше для невіруючих людей субота – це робочий день, а ти одягнутий по-святковому. І, на жаль, інколи приходилось говорити неправду, бо були люди, які доносили цю інформацію у відповідні місця. І тут же з'являлися правоохоронці, писалися протоколи і платилися штрафи. Не знаю чому, але в ті часи церква зростала. Мабуть, тут діє принцип біблійного тексту, що всяка неправда – то гріх, але гріх не на смерть. Я маю на увазі, що коли в такій ситуації говорили неправду, це був гріх не на смерть. Мабуть, Бог цінував прагнення Якова, і ми бачимо, що він, Яків, віддав перевагу духовним цінностям, а не матеріальним. Він готовий віддати Ісаву все і називає його своїм паном, коли повернувся через двадцять років. На цю тему я чув різні роздуми. Одні говорили, йому треба було чекати і не обманювати. І Бог втрутився би в ситуацію, і все було б по-другому. А я думаю, і це моя думка, що все відбулося так, як мало відбутися. Бо на все є Божа воля. Бо якщо Бог не допустить, то не відбудеться нічого. Давайте поставимо питання так. Чому Ісав не сказав батькові, що приготував йому любиму страву, а первородство він уже продав? Чому? Я глибоко переконаний, що на землі досить строго діє закон причини і наслідків. У Біблії досить категоричний текст, що тільки посіє людина, те і буде жати.
Яків, почувши про те, що Ісаак збирається благословити Ісава, не став доводити батькові, що він купив благословення первородства, і пішов обманним шляхом. І пізніше багато разів пожинав наслідки, коли пригадати його слова розмови з жінками, що його тесть уже десять разів його обманув. Більше того, благословенний Яків двадцять років знаходиться в стані раба, який відповідає за все господарство свого тестя. Бог не залишає Якова. Якщо його недооцінив Лаван, його тесть, і вирішив на ньому нажитися, то в ситуацію втрутився Бог і вирішив усе по справедливості. Яків пішов від Лавана з немалими отарами різної худоби. Для мене залишається загадкою, яких божків украла Рахіль у свого батька? Для чого вони були потрібні їй? Чи знав Яків, що вони були у неї, коли сперечався з Лаваном і підписав смертний вирок тому, у кого вони знайдуться? Біблія про це не повідомляє. Можна тільки зауважити, що ідолопоклонство має глибоке коріння, і Рахіль, напевно навчена в домі батька, мріяла отримувати благословення через тих божків. Пізніше Яків дасть вказівку закопати все, що пов'язане із ідолопоклонством, під дубом. Давайте прочитаємо про це дослівно. Книга Буття, тридцять п'ятий розділ. «І сказав Бог до Якова: уставай, вийди до Бет-Елу, і там осадься, і зроби там жертівника Богові, що явився тобі, коли ти втікав від брата свого Ісава. І сказав Яків додому свого, до всіх, хто був із ним: усуньте чужих богів, які є серед вас, і очиститеся, і зніміть свою одіж, і встаньмо, і підімо до Бетелу, і зроблю я там жертівника Богові, що відповів мені в день мого утиску, і був зі мною в дорозі, якою ходив я. І вони віддали Якову всіх чужинних богів, що були в їх руках, і сережки, що в їхніх ушах, а Яків сховав їх під дубом, що перед Сихемом. І тепер, коли Яків провів реформу відродження, йому знову з'являється Бог. Ось як ми про це читаємо тут же в книзі Буття. І сказав йому Бог: ім'я твоє Яків, не буде вже кликатися ім'я твоє Яків, але Ізраїль буде ім'я твоє. І назвав ім'я йому Ізраїль.
Коли я читаю історію патріарха Якова, я починаю йому заздрити. Знаєте чому? А ви, власне, перечитайте його історію і перерахуйте, скільки разів до нього особисто звертався Бог. І що цікаво, Бог не просто звертався, а він йому говорив, як він має діяти у тій чи іншій ситуації. Послухайте одну історію. У сорок шостому розділі книги «Буття» ми читаємо із першого вірша. «І вирушив Ізраїль і все, що його, і прибув до Беер-Шеви, і приніс жертви Богові батька свого Ісаака. І промовив Бог до Ізраїля у нічному видінні і сказав: Якове, Якове! А той відказав: ось я. І сказав він: я той Бог, Бог батька твого, не бійся зійти до Єгипту, бо я вчиню тебе там великим народом. Я зійду з тобою до Єгипту, і я також, виводячи, виведу тебе, а Йосип закриє рукою своєю твої очі. Я хочу поділитися з вами, чому я звернув увагу на цю ситуацію. Та тому, що до мене звернулася одна віруюча людина з питанням. Чому ми зверталися до Бога у одній справі і зробили вже багато, і уклали великі кошти, а тепер бачимо, що того не потрібно було робити. А я подумав про себе, що у мене така ж сама проблема. Я звертаюся до Бога і, не отримуючи відповіді, починаю діяти, а потім бачу, що мені того не треба. А тепер особисто я ставлю питання собі і вам. Можете відповісти, власне, собі. Коли ви чули голос Бога? Наприклад, ви вирішували питання і не знали відповіді, або спланували якусь справу і вирішили запитати Бога. Яка була відповідь? Яким чином ви її отримали? Чи можете ви поділитися таким досвідом і написати нам на передачу? Перечитуючи Святе Письмо, я звернув увагу на багато прикладів, починаючи з перших сторінок Біблії. Бог говорить з Адамом і Євою, Бог звертається до Каїна, а пізніше буквально усі патріархи, пророки, царі чують пряме звернення Бога. Це можна бачити у всіх книгах Святого Письма. Лише у книзі Естер ми не знаходимо прямої мови Бога чи будь-якої науки безпосередньо від Бога.
А як Дух Святий веде і керує апостолами, зокрема апостолом Павлом? Куди він має йти, що він має робити? А як Небесний Отець слухав Ісуса Христа? Ось там біля могили Лазаря тільки декілька слів і мертвий воскрес. Як збільшувалися благословенні Ісусом хліб і риба? На жаль, дорогі мої, у Біблії немає описаних молитов, якими Ісус молився наодинці. Написано тільки те, що уставав молитися досить рано, або ж молився цілу ніч. А на протязі дня проповідував, кормив, зціляв і жодного разу не дав місця дияволу, який дуже хотів, старався підійти, спокусити, звести, зупинити. Дияволу цього зробити не вдалося. І виходячи із слів Ісуса, ми знаємо чому. Тому що Отець його був завжди з ним. І як ми читаємо про це у Святому Письмі, де він говорить: Отець мій завжди чує мене, я нічого не роблю без нього, я і Отець одне. І остання його молитва в Гефсиманії свідкує, як він цінував єдність з Небесним Отцем. А тепер у мене є цікаве питання. І як думаєте ви, як було Йову, який у важкій хворобі більше трьох років звертається до Бога, але Бог йому не відповідає? Апостолові Павлові, можливо, було легше. Він просив Бога про зцілення, і Бог йому відповів, що зціляти його не буде. Я думаю, що своїми проблемами, труднощами, переживаннями ми можемо ділитися довго, тому що їх у нас багато. Таке людське життя, така реальність. Ми не так часто ділимося проблемами віри, а з цього випливає, що вона у нас другорядна. І ви знаєте, яке відкриття я зробив для себе, коли підняв питання, чому Бог не відповідає? Я відкрив, що Бог говорить завжди, а я його просто не завжди слухаю. Бог залишив мені своє слово, але я маю свої плани. Встаючи вранці, я не маю часу поспілкуватися з Богом. Я щось роблю, щось кажу, а потім бачу, що вийшло недобре. Усе має свою причину. Герої віри довіряли Богу у всіх обставинах життя. Послухайте пораду людини, яка по серцю Бога, великого грішника, який каявся у явно зроблених гріхах. Ми читаємо про це у п'ятому псалмі. Господи, почуй мої слова, Переймись моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання, мій царю і мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос, у досвіда я стоятиму перед Тобою і буду очікувати. Бо Ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечестиві не встоять перед Твоїми очима. Ти ненавидиш усіх злочинців. А всі ті, які надіються на Тебе, будуть радіти. Вони співатимуть повіки, і Ти захищатимеш їх. Будуть Тобою хвалитися всі, котрі люблять Твоє ім'я. Ти, Господи, благословляєш праведника, наче щитом укриваєш його милістю. Я хочу звернути вашу увагу на те, що автор цієї молитви знає Бога, знає умови, у яких Бог буде відповідати, буде допомагати і буде захищати. Я знаю за себе, що я грішник. І диявол досить майстерно перебирає струнами мого гріховного життя, сіючи сумнів у серце. Інколи це лягає великим тягарем на мою душу. А Бог через Духа Святого відкриває, що ми не маємо картати себе за гріхи, в яких покаялися, але ми і не маємо їх більше повторювати. Так, Бог буде прощати до безконечності, але наше життя не безкінечне, і може настати мить, що воно закінчиться в гріхах. Ось це наша проблема. Бог завжди говорить ясно, зрозуміло і доступно через своє слово. Але ми можемо сказати, про це ми послухаємо тебе іншим разом, бо у нас немає часу сьогодні. Читаємо про такий приклад і такий випадок, який стався з поважними людьми у книзі «Дії святих апостолів» у сімнадцятому розділі із двадцять четвертого вірша. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, не живе в рукотворних храмах і не приймає служіння людських рук, не потребує нічого, бо сам дає всім життя і дихання, і все. Створив же він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши наперед обумовлені пори та межі їхнього замешкання, щоби шукали Бога. Може, шукатимуть його і знайдуть, бо недалеко він від кожного з нас.
У ньому бо ми живемо і рухаємося, і є, як і деякі з ваших поетів казали, бо і ми з його роду. Отже, бувши з Божого роду, ми не повинні вважати, що божество подібне до золота або срібла, або каміння мистецького твору та вигадок людини. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь покаятись, бо визначив день, коли має судити цілий світ по справедливості через мужа, якого настановив, віру подаючи всім, воскрешивши його з мертвих. Почувши ж про воскресіння мертвих, одні глузували, а інші казали: про це послухаємо тебе іншого разу. Скажіть, будь ласка, що незрозумілого у цих текстах, у цій історії? У цих текстах відкрито все. Бог Творець, Бог, який підтримує життя, Бог, який звертається до кожного серця, говорячи, що ти не в безвихідному становищі, ти можеш покаятися, тому що для тих, хто залишиться у гріхах, буде суд, суд без милості. Бог відкриває у своєму слові, за які вчинки люди не потраплять в Царство Боже і на кого не буде поширений суд, тому що Христос поніс покарання за нього. А всі ті, за кого помер Христос, на суд не приходять, а переходять від смерті до життя. Але як бачимо, коли розумні люди, і я беру за слово розумні люди у лапки, почули ці слова, які говорив апостол, то сказали, що про це ми послухаємо тебе іншим разом. Я не читав у Біблії, що для них настав інший раз. Немає написано. А ось що говорить Господь нам сьогодні, тим, які живуть сьогодні. У посланні до євреїв, в третьому розділі і сьомого вірша ми читаємо. Тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, як почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час випробувань у день спокуси в пустині, де мене спокушували ваші батьки, випробовували мене і побачили мої вчинки упродовж сорока років. І тому я обурився цим родом і сказав: постійно вони баламутяться серцем, не пізнали вони моїх шляхів, тому я присягнув у своїм гніві, що вони не увійдуть до мого спочинку. Остерігайтеся, брати, щоби часом не було в когось із вас лукаве серце, повне невіри, щоб відступити від живого Бога. Але потішайте себе щодня, доки це нині триває, щоб не закам'янів дехто з вас оманою гріха.
Бо ми стали співучасниками Христа, якщо початок життя твердо збережемо аж до кінця, як ото мовиться. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікань. Все зводиться до одного. Сьогодні потрібно чути голос Божий. І тут, у цих текстах, я зверну увагу, де йдеться про те, що потрібно твердо держатися початку увірування. Скажіть, дорогі мої, ви відчуваєте різницю у ревності віри, як ви повірили, як ви відносилися до Слова Божого і як це відбувається сьогодні? І ще одна важлива деталь. Увірувавши, ми стали спільниками Христа. Чи, не переконавшись у Слові Божому, стали сліпо слідувати за заблудженнями? Я вже говорив сьогодні, що досить важливо чути, що говорить Бог і що Він говорить нам через своє Слово. Христос наголошує: вівці мої чують мій голос. Ви, друзі мої, коли виконуєте заповіді мої, вівці мої ідуть слідом за мною. Читайте, дорогі мої, Євангеліє від Іоанна, де все вище сказане мною особливо підкреслюється. І не можу не прочитати дослівно текст, який відкриває умови співпраці з Христом. Якщо ж перебуватимете у мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого тільки захочете, просіть, і буде вам. Що казав колись Ісус патріархам, пророкам, наприклад, Авраамові? Встань, іди в землю, якої ти не знаєш. І Авраам встав і пішов. Візьми сина твого і йди на гору Морія, і там принесеш його у жертву. Авраам встав і пішов. Я не буду перераховувати багатьох героїв віри, які слухали і виконували те, що говорив Господь. Що цікаво, що і сьогодні Господь каже ті самі слова. Якщо любите мене, виконуйте мої заповіді. Якщо хочете, щоб я був із вами, ідіть і проповідуйте Євангеліє. І я думаю, що найзрозуміліше звернення Бога до людини записано у Дії святих апостолів. Це в сімнадцятому розділі тридцятий вірш. Отже, Бог, незважаючи на часи, незнання, тепер наказує всім людям скрізь покаятись.
А яке рішення приймаємо ми? І які висновки зробимо? Вибір за нами. Нехай Бог благословить кожного з нас таким бажанням, яке пережили слухачі проповіді апостола Петра в день П'ятидесятниці. Що вони зробили? Вони охрестилися, і таких було три тисячі. Якщо, дорогий друже, ти ще не зробив цей крок у житті, не відкладай надовго. Якщо ти склав заповіт із Господом, і в тебе виникають питання, читай Біблію, і Бог дасть тобі відповідь. Але ти, в свою чергу, дочекайся відповіді від Бога. Не поспішай, тому що те, що видається тобі за щастя, може бути тільки маревом, захопленням. Довіряй Богу у любих обставинах, і Бог дасть тобі нагороду. Хто сьогодні хоче довірити Богу усе, що має, і своє серце разом із ним, я хочу помолитися, щоб Бог допоміг це зробити. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини, Господи, схиляючись перед Тобою, ми просимо, почуй молитви наші, і ми благаємо, щоби Ти в милості своїй простив провини наші, бо ми люди помильні. Інколи ми чуємо Твій голос, але щось робимо своє, тому каємося і просимо прощення. Господи, Ти залишив для нас своє слово, зрозуміле і доступне. Тож дай нам мудрості звертатися до нього, як до дорогого указу, який Ти залишив для тих, хто думає повернутися у втрачений рай. Дай нам мудрості сьогодні жити святим життям, щоби прославлялося Твоє святе і величне ім'я. Наш дорогий Небесний Отче, благослови наші сім'ї, наші родини, благослови нашу країну і благослови усіх, хто піднімає свій голос сьогодні у труднощах, у переживаннях і в хворобах. А за все, що Ти зробив для нас, віддавши своє життя на Голгофі, щоби повернути нас у втрачений рай, ми дякуємо Тобі за це, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні є велика проблема в тому, що людство не знає майбутнього. І, не знаючи цього, люди звертаються до тих, на перший погляд, які здаються, що знають це, але тих немає. Є тільки живий Бог, який відкриває майбутнє.
Він відкрив для кожного із нас, що нам потрібно прийти до Нього, віддати Йому своє серце. І коли наше серце віддане Йому, чи життя, чи смерть, це вже не страшно, тому що наше життя у надійних руках. У руках того, хто має ключі і від життя, і від смерті. Тож нехай сьогодні Бог дасть мудрості кожному із нас відкрити своє серце, прийняти Ісуса і жити надією на зустріч із Ним. Нехай Бог благословить вас цим бажанням. До побачення.